Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як навчитись відпускати контроль. І будемо говорити про головну біль всіх жінок. Я втомилась бути сильною, як навчитись відпускати це, да? Як навчитись не тягнути все на собі. Тому що, якщо чесно, із своєї практики я скажу, що дев'яносто відсотків жінок приходять саме з таким запитом, що я відчуваю себе там чоловіком в спідниці, що я все контролюю, і мої близькі, вони теж від цього страждають, тому що я в них забираю частку відповідальності. І знаєте, найголовніше, що таким людям здається, що якщо от вони зараз не будуть це контролювати, то весь світ розпадеться, да? Що от якщо я відпущу, то все, все розвалиться. Розумію, чому так відбувається, зараз розкажу чому, але хочу сказати, що це ілюзія. Тому, якщо ви це відпустите, ось цю думку, вам вже стане набагато легше. Тут навіть, знаєте, є така перевірочна теорія, світ якось жив без вас. Ваші там батьки, родичі, люди, вони теж якось жили без вас. Тому що, наприклад, вас ще не було, да? І світ, в принципі, нормально собі жив. Це я кажу не до того, щоб знецінити вас, вашу там роль в цьому житті, а в тому, що кожна людина контролює сама своє життя, і у вас є, так, звичайно, якась там зона відповідальності, але ну, вона точно не е, включає в себе весь світ. Тому, можливо, ваш градус тривожності з цього приводу трошки знизиться. І так, зараз навіть чоловіки звинувачують жінок, кажуть, вона дуже сильна, так, вона перетягує ковдру на себе. Але насправді від цього страждає не тільки чоловік, але й жінка. Тому що за цим контролем завжди стоїть страх. Страх, що якщо не я, то хто? І зараз я розкажу, звідки це береться і що з цим робити. І так розкажу декілька рольових моделей, звідки береться такі сценарії. Да? В психології це називається жінка Геракл або жінка-воїн. Така жінка, яка от прям несе все на собі. Перше, в нас є така штука, як колективне несвідоме. І жінкам із покоління в покоління передавались, да, ось такі штуки, що жінка повинна все сама. Жінка повинна дітей всіх виховати, народити, щоб вони були там одягнені, чисті, красиві, розумні. Ще й чоловіка треба так само <laughs> содержати, да? А щоб він був чистенький, наїжений. І, скажімо так, раніше у чоловіків була відповідальність просто сходити на роботу, заробити грошей, прийти додому. Я не кажу, що це дійсно така легка відповідальність, це має місце бути, але ж ви розумієте, що прийти і попрацювати, наприклад, руками, да, навіть не задіючи там сильно мозок, прийти додому, дивитись телевізор, Так, це з фізичної точки зору досить нелегко, взагалі <laughs> працювати досить нелегко. Але уявіть тепер жінку, яка емоційно все це перепроживає, яка емоційно тягне на собі всю сім'ю. Це дуже важко. Особливо, коли ти мама. Це взагалі окрема історія, і там ця роль жінки дуже недооцінена в наш час. І от перше, да, звідки беруться ось такі героїчні сценарії у жінок, це від наших бабусь, мам, які нам просто це передають несвідомо. Ми просто навіть без слів могли бачити, як мама там сама приходить з роботи, деякі жінки ще й працюють, але приходять додому, починають там прибирати, готувати, потім приходять діти і чоловік, і вони, жінки ще їх обслуговують. І ну, коли ти все це бачиш, то, звісно, тобі не треба слів. Ти просто розумієш, що начебто так повинно бути. Друга модель, стратегія, звідки береться ось така штука, що я, тільки я і більше ніхто, з, скажімо так, не дуже простого дитинства, коли у дитини не було поруч надійних, дорослих, стабільних батьків. Зараз буду приводити приклади, можливо, так буде зрозуміліше. Один із найяскравіших прикладів, але, на жаль, з найсумніших, це діти алкоголіків. Тому що такі батьки, вони не, ну, не можуть бути батьками, да? Вони не виконують функцію батьків. До речі, про функцію батьків. Насправді, це не помити дитину, не нагодувати, хоча це також входить, але основна функція батьків – це забезпечити безпеку емоційну, фізичну і емоційну безпеку для дитини. І максимально оточити її любов'ю. Безпека і любов – і все. Ваша дитина буде розвиватись максимально здорово і правильно. Але, на жаль, у наших батьків у самих безпеки не було, тому що часи дев'яностих, самі знаєте, що там було. І от, наприклад, да, якщо ми говоримо про дітей-алкоголіків, це діти, які дуже рано подорослішали. Це діти, які намагаються врятувати своїх батьків, які, ну, стають батьками для своїх батьків. Звичайно, там є якраз оцей страх, найбільший страх, оце, якщо не я, то все розвалиться. Він найбільше є якраз у дітей із неблагополучних сімей, там, у алкоголіків або не емоційно стабільних батьків, у яких були там психічні розлади, наприклад. Тобто це ті батьки, які не то, що за себе не могли постояти і себе забезпечити якось в цьому житті. Ну і, звичайно, за свою дитину вони не могли нести відповідальність. І що робиться з такою дитиною? По-перше, там тотальна недовіра до всесвіту, до світу, страх, але найбільше, що там зароджується, що я повинна врятувати своїх батьків. Якщо, ну, до певного віку там буде йти, що я повинна врятувати, а з пубертату там починається «я ненавиджу своїх батьків, чому я народилась в їхній сім'ї».
А, і друга частина – це те, що якраз оцей страх, що я повинна нести ось цю ношу все своє життя. І, по суті, така дитина просто буде проєктувати своїх батьків на інших людей. Зустріне чоловіка, якого треба рятувати, подругу, не знаю, якщо це людина, яка буде керівником, вона буде завжди рятувати своїх співробітників. З однієї сторони, вам може здатись, що це начебто і прикольно, да? Людина настільки відповідальна, і вона навіть за всіх бере відповідальність, і з нею ти начебто розслабляєшся, да? Тобі вже не треба нічого робити, бо все роблять за тебе. Але тут якраз і є небезпека, тому що вигорання у тієї людини, яка рятує, забезпечене сто відсотків, а ви потім в цьому розслабленому стані залишаєтесь одна і не розумієте, як мені тепер жити самій, да? Без цієї людини. Тому важливо. Розслабляємося, <laughs> але при цьому маємо безпеку свою, яка не залежить від інших людей. Наступна історія, сценарій, звідки йде ось ця шалена відповідальність за всіх. Це якщо у вас багато в сім'ї, якщо ви була там або були не один брат чи сестра, у вас там більше трьох дітей. Ой, це <laughs> нелегка історія. Я сама знаю, про що говорю, тому що я народилась в сім'ї, де нас троє, і я старша. Якраз у цих дітей, які старші в сім'ї, в них тотальна відповідальність, вони повинні все тягнути, вони теж рано дорослішають, якщо на них навішують ось цю роль няньки, да, для своєї сестри чи брата. До речі, важлива ремарочка. Якщо ви батьки, ви плануєте там другу дитину, нормальна ситуація, коли ви не, не змушуєте свою дитину першу сидіти з молодшою дитиною. Так, там раз на рік <laughs> можна попросити, але не більше. Реально, у вас зараз може піднятися супротив, як це так, але ви просто крадете дитинство у своєї першої дитини. Тому вона не просила, грубо кажучи, да, народжувати вас другу дитину. Це ваш вибір і ваша відповідальність, тому бажано, якщо ви будете нести цю відповідальність і навпаки залишати свою першу дитину в ролі дитини якомога довше, там, ну, до десяти років мінімум. І наступна стратегія – це коли у вас інфантильні батьки. Я думаю, ви знаєте, що інфантильні – це коли дорослі люди ведуть себе як діти. І не просто десь в моменті, а от прям двадцять чотири на сім вони ведуть себе як діти. Вони е, до вас кидають претензії, що чого ви до сих пір в шістнадцять років не заробляєте, не забезпечуєте себе, а чого ти мамі допомогти не можеш. Такі батьки дуже маніпулюють своїми дітьми, також несвідомо, ну, зазвичай, звичайно, бувають винятки, але зазвичай це відбувається несвідомо. Вони дуже маніпулюють своїми дітьми і намагаються з них якомога швидше зробити дорослих дітей. І ось основний критерій інфантильності – це коли мама часто каже, що дочка – це моя подруга. Оце, знаєте, red flag.
Ваша, ваші діти не повинні бути вашими друзями, а ви не повинні бути друзями для своїх дітей. Зараз поясню чому. Тому що е, батьки і діти – це вертикальна ієрархія. Діти нижче, батьки вище. Друзі – це горизонтальна ієрархія. Ви на рівних. А тепер скажіть мені, будь ласка, як ви можете бути зі своєю дитиною на рівних? Ось і вся відповідь. Тому ваші діти не повинні бути вам друзями, тому що тоді ви втрачаєте свій авторитет в очах дитини. Так, звичайно, треба, ну, скажімо так, бути близькими, да, треба бути, можливо, десь в темі зі своїми дітьми і дійсно розуміти їх, говорити з ними на одній мові. Але все-таки зберігати ось цю ієрархію. Ми твої батьки, а ти наша дитина. І ця ієрархія буде завжди. Це закон. Тому не порушуйте його самі, тому що ваша дитина в пубертаті сто відсотків захоче залізти на ваше місце і стати ще мамочкою для вас. Але ваша задача зберігати свою позицію. І ось таких моделей може бути безліч. Якщо там ваша мама звинувачувала батька, який він там тряпка, да, ви будете автоматично намагатись стати начебто йому мамочкою і десь його врятувати. Якщо навпаки батько звинувачував маму, тобто ось таких штук може бути безліч. Я розповіла про основні, самі такі глибинні і масштабні, звідки прям зароджується ядро цієї шаленої відповідальності, але так, їх може бути безліч. Скажімо так, кожна людина індивідуальна і кожен сценарій може бути унікальним. І тепер давайте поговоримо, як з цього вийти. Тому що дійсно, я вже казала, що коли ми забираємо занадто багато відповідальності на себе, перше, ми страждаємо від цього, друге, страждають наші близькі. Тому що, знаєте, це як коли дитина вчиться їсти ложкою, да, наприклад, якщо ви заберете в неї ложку і будете постійно до десяти років її годувати самостійно, вона, на жаль, не навчиться бути самостійною людиною. Ось так і з відповідальністю. Прям запам'ятайте, як тільки ви забираєте чужу відповідальність на себе, ви забираєте вміння у цієї людини навчитись жити самостійно, да, і взагалі відчути смак, що таке відповідальність. І жінки з моєї практики дуже часто роблять такі помилки. Вони кажуть, ні, я все сама, давай я все сама, я все сама, я все сама. А потім чоловік такий, так ти ж все сама, я вже звик, мені дуже зручно. Звичайно, що нормальний чоловік, скажімо так, з такою жінкою не буде. А якийсь такий, скажімо так, не хочеться ж образливими словами називати чоловіків, але мені йде слово тюфяк. Вибачте, чоловіки. Але от якщо якийсь такий слабохарактерний тюфячок, <laughs> то він дуже швидко присяде на таку жіночку і буде собі нормально жити. А жінка потім голову ламає, чому він таким став. Тому що була оця почва.
І я розумію, що ви також в цьому не винні, але у вас є відповідальність зрозуміти вчасно і або цю модель перепрошити з цією людиною, або піти в нову модель і вже з новою людиною. І так, як з цього вийти? Три пункти. На мою думку, прям три важливих пункти. До цих трьох не входить усвідомлення. Це таке перше до цих трьох. Тому що усвідомлення – це дійсно перше, з чого починається будь-яка терапія, будь-яка робота над собою, будь-який розвиток. І от усвідомлення є фальшивим, а є реальним. Зараз поясню різницю. Е, фальшиве усвідомлення – це коли ви, наприклад, йдете на вебінар про, е, не знаю, як навчитись проявляти агресію, і ви постійно <laughs> кажете, так, мені треба книжку прочитати по агресії. Так, а як же, а як же, а як же з цього вийти? А поможіть мені, будь ласка, як з цього вийти? От поки у вас є ось така тривога, да, дайте мені якусь чарівну пігулку, усвідомлень або немає, або вони дуже-дуже поверхневі. Я начебто розумію, да, у мене там злість, треба якось її проявляти, але воно ще на рівні просто я десь почула, що там планета кругла, так? І це фальшиве усвідомлення. Реальне усвідомлення – це коли ви настільки <laughs> усвідомили, настільки у вас інсайт, він відбувся навіть, знаєте, не в голові, а в серці. І у вас автоматично з'являється рішення. Тобто ви настільки от побачили цю проблему, що у вас вже автоматом є план, як з цього вийти. Ось це реальне усвідомлення. І саме про таке усвідомлення говорять всі психологи, психотерапевти, що перше, з чого треба зробити, це усвідомлення. Але ось таке, на рівні прям плану дій. Наприклад, от ми от діти, да, були дітьми, і нам кажуть, не сунь пальці в розетку. Ну от не сунь, тому що буде боляче. У нас начебто усвідомлення є, ми усвідомлюємо десь на рівні мозку, що, скоріш за все, якщо ми туди сунемо пальчик, буде боляче. Але ми, ми просто ще не знаємо, як це боляче, да? Ми прям не відчули це на своєму тілі. І от як тільки ми реально засунемо палець в розеточку, і нас довбане струмом, ось тоді прийде усвідомлення, що цього робити не можна, не треба. Просто для того, щоб зберегти себе і своє здоров'я. Розумієте? Ось ці два рівня усвідомлення. Одне просто десь на теорії, а інше на практиці. І от вам на практиці треба усвідомити, де ви кого рятуєте, і визначити, де ви переносите проекцію на цю людину, на яку ви хочете врятувати. І так, значить, усвідомлення – це такий нульовий пункт, тому що це база бази. Перший крок – це усвідомити, де реальна моя відповідальність, а де я так думаю, тому що в мене є почуття провини. Взагалі, почуття провини – це, знаєте, такий інструмент для масового впливу, тому що на почутті провини люди здатні робити просто неймовірні речі, як і добрі, так і не дуже. І от вам треба Розрізнити, де ваша відповідальність, а де ваша провина. Як це зробити? Взагалі, мій найулюбленіший інструмент – це листочок і ручка. Тому що коли ми пишемо, у нас задіюється одна частина мозку, а коли ми говоримо – інша. Тому коли ми пишемо, наші відповіді з підсвідомості нам передають привіт, як то кажуть. Ви виписуєте м- якісь ситуації, де ви відчуваєте, що ви, ну, тягнете. Да? От, неважливо, це ваша відповідальність чи не ваша, ви виписуєте. Всі пункти розділіть на, на дві колоночки і пишете. Перше, там, я відчуваю, я тяну, значить, нашу сім'ю, я тяну чоловіка, там, змушу його йти працювати, змушу його, там, не знаю, слідкувати за чимось, ще щось. Я тяну там, на роботі, да, можливо, беру забагато відповідальності, намагаюсь за всіх все зробити. Я тяну побут, я намагаюсь вилизати всю квартиру, ще щоб були котлетки свіженькі, борщик і олів'є. Випишіть всі сфери, де ви от прям тянете, ви це відчуваєте. І потім трезво напишіть, де ви відчуваєте, що от реально, якщо не ви, то ніхто це не зробить. Ви здивуєтесь, що дев'яносто дев'ять відсотків буде, в принципі, що і без вас впораються. Але ж чомусь вам важливо робити це самостійно. Тут секретик. Багато людей через таку опіку, гіперопіку, намагаються відчути себе значимими і важливими. Тому також відслідкуйте, через які справи, через яку цю тягнення чогось не вашого, ви намагаєтесь відчути себе значимою і коханою жінкою. Да? Зазвичай, пару прикладів, це в побуті, да? Наприклад, жінка хоче відчути себе значимою, і вона починає там прибирати, готувати, щоб чоловік її похвалив. А потім, якщо він вдруг її не хвалить, то вона йому каже: ах так, а я взагалі-то тут прибираю, а я тут там а, дітей е, виховую, да? І вона ось через такі зовнішні штуки намагається свою значимість підвищити. Я вас запевняю, ваша значимість точно не в кількості приготовлених страв, вона в іншому. І зазвичай це взагалі не щось матеріальне. Тому випишіть все, де ви тягнете, всі сфери і всі якісь навіть деякі окремі ситуації. І випишіть, де тут почуття провини, де тут бажання відчути себе якоюсь значимою, коханою, важливою, авторитетною. Дуже часто мами зриваються на дітях або дуже гіперопікають їх для того, щоб відчути свою владу, свій авторитет. Друга штука, яку треба зробити, це повернути контакт із тілом. Взагалі, мені здається, тіло дуже недооцінене людьми саме в психології, тому що наше тіло – це Будь, ну, це завжди для нас світлофор і тригер, коли треба зупинитись. Просто більшість людей настільки вже не чують своє тіло, що там уже тіло кричить просто, а, а ми його не чуємо. Як повертати контакт зі своїм тілом? Через тілесні практики. Дам одну дуже коротку, але вона, знаєте, нереально крута. Ви сідаєте, виділіть собі для початку декілька секунд. Для тривожних людей це декілька секунд, це буде каторга. Але з кожним разом ви будете збільшувати е, час. Ви сідаєте, бажано, щоб була тиша, хоча б декілька секунд. Просто мертва тиша, ви сідаєте, закриваєте очі, ставите ноги на підлогу або лягайте, як вам зручно. І декілька секунд ви нічим не рухаєте. От ви просто, єдине, що рухається, це ваш живіт, тому що ви дихаєте. Вам не можна ні ковтати слину, ні поворухнути язиком, ні пальцями, ні віями, нічим. Просто наче вас забетонували. І спробуйте хоча б декілька секунд так полежати. Я сама, коли робила цю вправу, мені спочатку, <laughs> знаєте, наче, наче шило в одному місці завелось, тому що настільки контакт з тілом відсутній. Тебе просто виворачує від того, що ти одну секунду знаходишся в своєму тілі. Спробуйте. Спробуйте, не пожалкуєте. І потім треба збільшувати час. Бажано вміти, ну, хоча б п'ять хвилин. Ну, так, слюна може накопичуватись, але спробуйте один раз це зробити, да? Там ковтнути слюну і все. Це дуже класна вправа. Вона максимально швидко, от вона за декілька секунд повертає вам контакт зі своїм тілом. Класна практика. Потім наступний level – це коли ви лежите, нічим не рухаєте, і ви вмієте контролювати свої думки. Тобто ви зупиняєте, ви аналізуєте, так, зараз я думаю про це, зупинюсь. Тому що перші секунди, перші рази у вас там будуть думки, ай, то про суп, то про роботу, то про чоловіка. А от такий класний рівень – це коли ви вмієте і тіло контролювати, да? Ну, розслабитись. Настільки розслабитись – це навіть не контроль, це контроль без контролю. Наступний рівень – це коли ви ще й думки зможете зупинити. Це такий, схоже щось на медитацію, але трошечки краще. Наступне, як повертати контакт з тілом. Просто, наприклад, ви стоїте на кухні, щось готуєте, хоча б одну секунду питання, як, що зараз з моїм тілом, де болить, де кров пульсує частіше, де щось закололо. Прям фокусуйтесь на своєму тілі, да? Де ви щелепу стиснули, де ви плечі якось з, ну, зсутулили. Прям акцентуйте увагу на своєму тілі. Де у мене щось зачесалось. Це дуже класна практика. Звичайно, також тілесні практики – це масаж, або самим робити собі, або ходити на масаж.
А якщо у вас стрес в моменті, да, вас дуже сильно стресануло, дуже класна техніка тряска. Ви стоїте і пригаєте, пригаєте, отак от трясетесь, все з себе стряхуєте, і руки, ноги, все трясете. <laughs> Дуже шикарна практика. Виглядає не дуже красиво, бо наче з вас виходить якийсь демон, але спробуйте, ви потім відчуєте, наскільки вам легко. Для чого нам ці тілесні практики? Для того, щоб потім, коли ви будете спілкуватися з якоюсь людиною, ви автоматично будете відчувати, що моє тіло напружується, мені зараз некомфортно. Це вже такий, знаєте, непоганий рівень свідомості, і ви будете йти за своїм тілом. Якщо вам тут дискомфортно, ви будете там обривати цей контакт, якщо, звичайно, зможете. Саме тому тіло – це наш такий маркер, да? Тіло зчитує все ще до того, як ми щось скажемо, да? Довербальні сигнали зчитує саме тіло. Тіло зчитує, коли ви в стресі, коли ви в депресії, коли у вас вигорання, коли ви хочете сексу. Тіло все зчитує, коли ми голодні. Да? Чому більшість людей не відчувають, голодні вони чи ні? Бо контакт з тілом повністю відсутній. А тіло нам потрібне, тому що воно сигналізує нам якусь небезпеку. До речі, це окрема тема, <laughs> я можу довго про це говорити, але коли жінка йде на побачення з чоловіком, або навіть коли вона йде по вулиці, або в ліфті стоїть з чоловіком, тіло або розслабляється, або напружується. І воно просто зчитує безпека або небезпека. Але просто до більшості жінок в мозок ця інформація не доходить, бо цей зв'язок, він просто розірваний. Тому користуйтесь <laughs> своїм тілом дуже розумно і зробіть так, щоб воно вам служило. Якраз за допомогою цих сигналів. І третій крок – це відновити внутрішню опору. Для того, щоб зрозуміти, що світ не розвалиться, якщо я якось десь не побіжу його рятувати на почутті провини. І ваші діти прекрасно справляться без вас, насправді, якщо ви десь не будете їм сильно віддавати самопожертвувано себе. Ваш чоловік не розсипеться, якщо ви йому вечерю не приготуєте раз. Сам навчіться. Ви знаєте, це дуже класна навичка – готувати собі. Якщо ви десь не поприбираєте, поприбирає чоловік або діти, якщо їм це також потрібно. Якщо вам це подобається, да, і у вас є сили, то будь ласка, але робити це задля когось – так собі ідея. І також, насправді, як тільки ви віддаєте кермо цієї машини життя, да, в руки власників, ви здивуєтесь, наскільки самостійними люди можуть бути і наскільки ви можете розслабитись. Тут приведу <laughs> шикарний приклад моєї клієнтки. Вона розповідала, що її мама, вона така, знаєте, жертвена, і вона постійно на почутті провини змушувала свою дочку їй допомагати. Там, перевозити її за кордон, сплачувати її рахунки, привозити їй продукти, все, просто, ну, обслуговування прям на, на найвищому рівні. І тут і, ну, ця жінка, звичайно, вона дуже страждала від того, що вона тягне на собі свою мати.
І <laughs> вона розповідає мені приклад, каже, сижу я на лавочці біля її дому, да, бо я приїхала трошки раніше, і їй про це не сказала. <laughs> Каже, сиджу я на лавочці, чекаю маму, і дивлюсь, мама йде <laughs> вже недалеко. Смішний приклад. А мама, вона без окулярів погано бачить. І мама йде, така, знаєте, весела, в приприжечку йде там з кульочками якимось. А, і ця дочка, а вона каже, у мене був такий шок, вона ж мені казала, що в неї нога болить, я там приїжджала, і побачення відміняла, і роботу відміняла, бо в неї там нога, вона хромає, помирає. Каже, я дивлюсь, а вона просто в припришку йде і просто кайфує від цього життя. І як тільки а, мама підійшла ближче, вона вже побачила там десь на відстані пару метрів свою дочку, <laughs> вона автоматично почала кульгати. Ну, ви розумієте, це просто це... І каже, якби я не посиділа тут і це не побачила, я б все життя далі думала, що я така погана дочка, моя мама тут з ногою, а я от хочу жити своє життя. Розумієте? Ось так от наші батьки або наші чоловіки, діти, керівники можуть дуже вдало нами маніпулювати. Це не говорить нічого поганого про маму. Мама от молодець, <laughs> вона собі, скажімо так, досягала своїх цілей так, як могла. Але наша відповідальність – не давати собою користуватись і повертати відповідальність в руки тих, кому ця відповідальність необхідна. Тому що я думаю, що навіть коли ви віддасте всю лишню відповідальність їхнім людям, все рівно у вас буде досить немаленький шматок роботи, тому що все-таки у вас є своє життя і в ньому є своя відповідальність. Ось таке сьогодні було у мене відео. Я дуже сподіваюся, що воно було вам корисне. Можливо, ви десь впізнали себе. Пишіть, розповідайте якісь свої кейси, я, можливо, в моменті їх розберу, підкажу якісь цікаві паттерни. І я розумію, що насправді віддати ось це кермо відповідальності нелегко. Особливо, коли ми вже звикли, нам здається, ну от я ж уже все побудувала, всю цю систему. Якщо я зараз щось відпущу, то все просто розсипеться. Але спробуйте, нічого не розсипеться. Навпаки, все стане набагато кращим. І головне, що ви почнете бути задоволені своїм життям. Мені здається, це найкраща взагалі можливість, яка може бути в вашому житті. У своєму телеграм-каналі я детально розбираю клієнтські кейси, якісь цікаві ситуації для того, щоб ви могли впізнати себе без супротиву і побачити, як з цього можна вийти. Для того, щоб ви потім не кричали: «Боже, як з цього вийти? Дайте мені волшебну таблетку, я не можу, як вийти, як вийти, як вийти?» А для того, щоб ви почитали, послухали і на прикладі інших людей все-таки змогли побачити, як з цього вийти. Тому переходьте в мій телеграм-канал, там дуже цікаво. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора і гарного життя. Саме з вашою відповідальністю, а чужу віддавайте власникам.